Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий-престарий, що вже й мишей ловити не може ніяк. От одного разу взяв його хазяїн та й вивіз у ліс, щоб дурно не годувати. Покинув його, а сам поїхав. Незабаром приходить до кота лисичка та й питає його: «Ти що таке?» А він і каже: «Я пан Коцький». От вона йому і каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився, привела його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Ось зібрались вони докупи, стали міркувати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуймо обід». Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки, моркву та картоплю». Ведмідь каже: «А я меду принесу». Заєць: «А я капусти». Коли роздобули всього, зварили обід і стали радитись, кому йти запросити на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи недобачаю». Прийшлося зайчикові кликати пана Коцького. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Вовк, ведмідь, дикий кабан і я запрошуємо тебе і пана Коцького до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтесь, – казала лисичка, – бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у сухе листя, а зайчик лізе в кущ. Незабаром веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а на столі м'яса багато-багато, та й каже: «Мау, мау, мау».
А ті думають, оце ж треба, ще йому мало, ще він і нас поїсть. І заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївсь, то так і простягсь на столі. Близько біля столу у сухому листі лежав кабан, і якось комар укусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же подумав, що то миша, та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький теж злякався кабана і зі страху скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав та на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.